Але пам'ять не є частиною нашого тіла. Помилково сприймати її як вашу руку чи очі. Вона є процесом, який, за сучасними дослідженнями, навіть не розташований в одній певній ділянці мозку. Це процес, який відбувається повсюди у нашому мозку. Наша з вами пам'ять, тобто ваша пам'ять і моя пам'ять, адже у кожного це свій процес, і він насправді складається з групи систем, кожна з яких відіграє різну роль у створенні, зберіганні та відновленні ваших спогадів. Коли мозок нормально обробляє інформацію, усі ці різні системи ідеально працюють разом, щоб забезпечити цілісне мислення. Те, що здається одним спогадом, насправді є складною конструкцією. Якщо ви думаєте про предмет, скажімо, чашку, ваш мозок відновлює назву предмета, його форму, функцію, звук, як ваші губи відчувають кераміку. Кожна частина пам'яті про те, що таке чашка, надходить з іншої області мозку. Весь образ чашки активно реконструюється мозком з багатьох різних областей. Неврологи тільки починають розуміти, як частини знову збираються в єдине ціле.